9000 років тому на території сучасного Пакистану зародилася одна з найдавніших цивілізацій – індська, або, як її ще називають, харапська. Інди будували водопровідні системи, двоповерхові будинки та басейни задовго до того, як цього навчилися інші народи. При цьому вони жодного разу за свою історію не вступали у війни. Але в 1300 році до нашої ери індська цивілізація раптово повністю зникла. Після них залишилося тільки оплавлене, наче після потужного вибуху, каміння. І рештки тіл, заражені радіацією та хаотично розкидані вулицями, наче смерть застала їх зненацька. Водночас давньоіндійський епос розповідає про спалах яскравістю в тисячі сонць, який міг знищити цілий народ. Складається враження, ніби хтось знищив давню індську цивілізацію атомною бомбою. Невже вона справді могла загинути в ядерній війні? 200 років тому мандрівник Чарльз Масон виявив у провінції Пенджаб на території сучасного Пакистану залишки стародавнього міста. Ним виявилася Хараппа, одна зі столиць індської цивілізації. Місто було засноване ще в бронзовому віці, у 2600 році до нашої ери. Але подальші розкопки показали, що перші поселення тут з'явилися ще у 7 тисячолітті до нашої ери. А територія, яку займала цивілізація, поширювалася на всю долину річки Інд. Її площа становила близько 1 мільйона кілометрів квадратних, як у сучасної Болівії. При цьому в момент свого розквіту індська цивілізація налічувала майже 5 мільйонів людей. Це більше, ніж у трьох її сучасників разом узятих – месопотамської, єгипетської та китайської цивілізацій. Майже через 100 років після відкриття Харапи під час розкопок археологи виявили ще одне велике місто – Мохенджо-Даро. Його назва перекладається як «пагорб мертвих». У місті проживало близько 35 тисяч людей, і за мірками другого тисячоліття до нашої ери це місто було місто майбутнього. Тут вперше в історії винайшли туалети. І це були не ями на задньому дворі, а повноцінні кімнати в будинках, до яких була проведена дренажна система. Саме місто було поділено на дві половини. У нижній частині Мохенджо-Даро розташовувалися житлові райони. Всі вулиці будувалися за однією схемою – з півночі на південь і зі сходу на захід. А вздовж будівель стояли спеціальні глечики, куди містяни кидали сміття, аналоги сучасних смітників.
У верхньому Мохенджо-Даро знаходилася цитадель, де розташовувався склад із зерном, торговий квартал, купальні та величезний громадський басейн. Він був 12 метрів завдовжки, 7 завширшки і 3 метри завглибшки. Дно басейну було затерте смолою, щоб зберегти герметичність. Поруч розташовувалася величезна бочка з дощовою водою. З неї свіжа вода трубами подавалася в басейн, а брудна виводилася спеціальними жолобами дренажної системи. Так вода в басейні завжди залишалася свіжою, і це в той час, коли люди ще навіть не вміли переплавляти залізо. Індська цивілізація мала й свою писемність. До нашого часу дійшли керамічні таблички, або як їх ще називають печатки. На них були зображені різні тварини, божества та символи, які досі не вдалося розшифрувати. Все, що вченим вдалося дізнатися, так це те, що інди писали справа наліво. Але що означають дивні ієрогліфи і навіщо потрібні були ці таблички, досі залишається загадкою. І це не єдина головоломка, яку залишила по собі харапська цивілізація. Річ у тім, що місто Мохенджо-Даро було оточене високою стіною, і, як припускають історики, в разі небезпеки його жителі могли сховатися в просторій цитаделі. Але всі ці запобіжні заходи мали захистити Мохенджо-Даро не від ворожих набігів, а від повені. Ба більше, індська цивілізація зовсім не мала зброї та армії. При цьому жителі не перебували в ізоляції і активно торгували із сусідами. Наприклад, із Месопотамією. Приблизно у 2600 році до нашої ери у месопотамських табличках почали з'являтися згадки про торгівлю з далекою землею. Звідти до Месопотамії привозили золото, срібло, мідь і лазурит. При цьому свої товари інди здебільшого привозили морем. Виходить, що у них був свій торговий флот, багаті розвинені міста і шахти з видобутку цінних металів, але не було армії. Чому за весь цей час існування цієї багатої цивілізації ніхто не намагався її захопити? Ймовірно, правителі індів досконало володіли мистецтвом дипломатії. Адже навіть у сучасному світі є приклади конфліктів, крапку в яких поставили не війни. Наприклад, у 1978 році президенту США Джиммі Картеру вдалося погасити конфлікт між Єгиптом та Ізраїлем. Протягом 30 років ці дві держави брали участь у 4 війнах одна проти одної. І коли наприкінці 70-х мирні переговори остаточно зайшли в глухий кут, Картер запросив прем'єр-міністра Ізраїлю і президента Єгипта на двотижневу зустріч. Після цього військові конфлікти між країнами більше не спалахували. Не виключено, що індська цивілізація, яка випереджала свій час, мала дипломатів не гірших за Джиммі Картера.
Але навіть це не врятувало їх від страшної катастрофи. У 1300 році до нашої ери цивілізація долини Інд просто зникла. Після них залишилися тільки руїни міст і загадкові таблички. Але куди могла подітися ціла цивілізація? У вчених немає однозначної відповіді на питання, чому інди в один момент просто зникли. Частина дослідників вважає, що виною всьому річка Сарасваті, яка почала пересихати. Це призвело до посухи, і інди були змушені переміститися до берегів річки Ганг, де поступово змішалися з іншими народами. Ще одна теорія говорить про те, що інди зникли, коли вирубали всі ліси в окрузі. Річ у тім, що для будівництва своїх міст вони використовували цеглу, а щоб її випалювати, масово вирубували дерева. В результаті на місці лісів утворилася пустеля, на полях почалася посуха, і цивілізація покинула долину річки Інд. Також є версія, що населення міст загинуло внаслідок епідемії холери та малярії. Але у всіх цих теорій є спільний недолік. Їм не знайшли підтвердження під час розкопок, а річка Сарасваті взагалі може виявитися легендою. Вона була описана в епосі, але ніхто не знає, чи існувала річка насправді. Зате археологам вдалося виявити дещо по-справжньому дивне. Ще в 1922 році під час розкопок у Мохенджо-Даро дослідники натрапили на останки приблизно 40 тіл у нижній частині міста. Деякі скелети лежали в дивних неприродних позах, наче смерть застала їх зненацька. Але на цьому дивацтва не закінчилися. У 1977 році дослідник Девід Девенпорт виявив на місці розкопок яму діаметром 50 метрів. Усе каміння всередині неї наче оплавилося і перетворилося на склоподібну масу. Але таке могло статися тільки за дуже високих температур від 1500 градусів Цельсія. Складається враження, що в Мохенджо-Даро стався вибух за потужністю близький до ядерного. І це може виявитись правдою. Під час розкопок у штаті Раджастан на північному заході Індії археологи виявили шар радіоактивного попелу. Знахідка розташована всього за 700 кілометрів від Мохенджо-Даро. Хмара радіоактивного попелу після ядерного вибуху цілком могла подолати таку відстань. Крім того, сліди радіації знайшли і в самому місті. Коли дослідники виміряли радіаційний фон деяких останків тіл, він виявився в 50 разів вищим за норму. Крім того, в давньоіндійському епосі Махабхараті збереглися описи потужного вибуху яскравістю в 10 тисяч сонць, який міг спалювати цілі народи. Усе вказує на те, що в Мохенджо-Даро за тисячі років до появи атомних електростанцій і ядерної зброї стався ядерний вибух.
Але як це могло статися? Допомогти пролити світло на загадку може родовище урану Окло в Габоні, Африка. У 1972 році співробітники заводу з переробки урану у Франції помітили, що сировина з шахти Окло трохи відрізняється. Річ у тім, що у всіх родовищах на землі кількість урану 235 однакова. Атоми цього ізотопу завжди становлять 0,720% від загальної маси сировини. А в зразках, видобутих у шахті Окло, його було на 0,003% менше. Це означало, що з руди у цьому родовищі кудись зникли близько 200 кілограмів урану. Цього достатньо, аби виготовити приблизно 5 ядерних бомб. Але куди міг зникнути ізотоп урану? Професор хімії з університету Арканзасу Пол Курода розрахував, що 2 мільярди років тому рівень урану 235 у родовищі становив цілих 3%. І цього було достатньо, аби у шахті Окло утворився природний ядерний реактор. Курода припустив, що такий реактор працював циклічно. Коли в родовище потрапляли ґрунтові води, він вмикався на 30 хвилин. А коли вода випаровувалася через нагрівання реактора, то процес припинявся і поновлювався приблизно через 2,5 години. І ці цикли тривали протягом 500 тисяч років. За цей час у природному реакторі Окло розпалося близько 10 тонн урану 235. Якщо подібний реактор існував неподалік від Мохенджо-Даро, то, можливо, він і став причиною ядерного вибуху, що знищив індську цивілізацію. Але ось що дивно, в індуїстському епосі збереглися не просто описи потужного вибуху. У Махабхараті йдеться про зброю, яка цей вибух і спровокувала. Крім того, там детально описані наслідки застосування такої зброї. Ті, хто вижив, втрачали нігті та волосся, а земля і їжа ставали зараженими. Що як ядерний вибух у Мохенджо-Даро не був випадковим? Через тисячу років після зникнення індської цивілізації правитель імперії Маур'їв, що виникла на її місці, Ашока, вирішив організувати таємне товариство. Він вважав, що якесь секретне знання з минулого може зруйнувати його імперію. Тому він вирішив зберігати знання в таємниці від більшості і організував Союз дев'яти. 9 наймудріших людей імперії мали написати 9 книг, що містять передові знання давніх часів і сучасності. Ці 9 книг були присвячені мікробіології, космології, фізіології, гравітації, соціології, пропаганді, світлу, комунікації та алхімії.
При цьому знання, записані в цих книгах, не просто випереджали свій час. Деякі з них описують речі, до яких ще не наблизилися навіть сучасні вчені. Наприклад, у книзі «Фізіологія», крім анатомії, було описано техніку «дотик смерті», яка вчить вбивати одним дотиком. За легендою, витік інформації з цієї книги призвів до появи бойового мистецтва дзюдо. З книги «Комунікація» можна дізнатися, що Союз Дев'яти знав про існування інопланетян. У книзі про світло були описані способи використання світла як зброї, а Китай навіть заявив, що використовує антигравітаційні закони, описані в томі «Гравітація», для власних досліджень. Але найцікавіше, що Союз Дев'яти міг знати про існування радіації і навіть використовувати її у своїх цілях. Французький письменник Луї Жаколіо ще в 1879 році у своїй книзі «Окультні науки Індії» припустив, що в одній із книг Союзу Дев'яти був описаний механізм дезінфекції води за допомогою опромінення її радіацією. Як доказ, письменник навів річку Ганг. Адже, незважаючи на всі нечистоти, які в неї потрапляють, річка, за словами Жаколіо, залишається чистою. Це підтверджують і сучасні дослідники, наприклад, Бхаргава, професор гідрології Індійського технологічного інституту Руркі. Він стверджує, що зазвичай у річковій воді присутня безліч мікроорганізмів і бактерій, які виснажують запаси кисню. Але з Гангом цього не відбувається. За словами професора, вміст кисню в ньому у 25 разів вищий, ніж у будь-якій іншій річці світу. Складається враження, ніби щось знищує мікроорганізми і дезінфікує воду. Але що саме, сучасна наука не знає. Що як товариство дев'яти справді володіло знаннями про радіацію? Адже вони зберігали інформацію з книг століттями. Тоді не дивно, що й за часів індської цивілізації ядерний розпад і радіацію могли використовувати у своїх цілях. І, можливо, інди використовували ці знання не тільки для дезінфекції води. Наявність перших прототипів ядерної зброї в індської цивілізації пояснила б багато історичних нестиковок, наприклад, відсутність армії та захисних споруд у Мохенджо-Даро. Адже навіщо будувати стіни для оборони і утримувати сотні солдатів, якщо у вас є зброя, здатна стерти армію противника з лиця землі? Але чому тоді вирву від вибуху виявили в одному з головних міст індської цивілізації? Невже ядерна зброя була не тільки в індів, а й в їхніх супротивників? Насправді, у стародавніх цивілізацій Індії були настільки неймовірні розробки, що ядерна зброя порівняно з ними вже не здається такою нереалістичною.
Наприклад, у місцевому епосі детально описані літальні апарати, на яких можна подорожувати навіть у космос. Вімани. Перші згадки про літаючі колісниці зустрічаються ще в Рамаяні, давньоіндійському епосі, написаному в період між 800 і 300 роками до нашої ери. Вімана являє собою круглий в основі літальний апарат, що нагадує піраміду. Всередині він розділений на кілька ярусів, у його стінах розташовані ілюмінатори, а на горі купол. У давньоіндійському епосі йдеться, що вімани літали зі швидкістю вітру і видавали мелодійний звук. При цьому існувало кілька різних типів віман, які розрізнялися за формою і внутрішнім устроєм. Деякі індійські храми за формою нагадують ці стародавні літальні апарати. Можливо, люди бачили ці колісниці в небі та будували схожі споруди в себе на землі, адже згідно з місцевими віруваннями на віманах подорожували самі боги. Проте професор коледжу санскриту в Калькутті та фахівець із давніх мов Діліп Кумар Канджілал вважає, що вімани цілком могли бути реальними. За його словами, вони приводилися в рух ртутно-вихровими двигунами. Річ у тім, що коли ртуть нагрівається, то спрямовується в бік від джерела тепла. Таким чином вона може обертати турбіну, а отриману в результаті енергію вже можна використовувати для польоту. У Махабхараті, написаній між 400 роком до нашої ери і 400 роком нашої ери, описується вімана, що приводиться в рух блискавкою. Ця колісниця могла не тільки літати, а й виходити у верхні шари атмосфери і навіть у космос. Згідно з легендами, зазвичай туди літали боги на битви з демонами. А одна з таких битв навіть проходила на місяці. Вона детально описана в Рамаяні, якщо вірити епосу, то боги добиралися на місяць якраз на вімані. І хоч це всього лише легенда, на супутнику іноді знаходять дивні артефакти, яких там не повинно бути. Наприклад, коли Аполлон-14 у 1971 році доставив зразки місячного каміння, вчені знайшли серед них уламок, який потрапив на місяць із Землі. За словами Девіда Крінга, місячного геолога з Місячного і планетарного інституту в Х'юстоні, цей камінь сформувався на нашій планеті близько 4,5 мільярдів років тому. Але коли і як він потрапив на місяць, точної відповіді на це питання у вчених немає. Вважається, що шматок породи був вибитий ударом метеорита приблизно через 150 мільйонів років після утворення Землі. Оскільки місяць тоді перебував у 3 рази ближче до нас, ніж сьогодні, фрагменти каміння із Землі потрапили на його поверхню. Але тоді цей камінь мав би провести мільярди років на поверхні місяця і залишитися недоторканим. Можливо, фрагмент породи міг потрапити на супутник разом із Віманою? Але якщо ви ще сумніваєтеся в тому, що вімани насправді могли існувати і літати в космос, то подивіться на космічний апарат Dragon. Він був розроблений компанією SpaceX для доставки людей і вантажів на орбіту Землі. Його форма дуже схожа на форму небесної колісниці з давньоіндійських легенд.
Але якщо вірити епосу, то вімани використовували не тільки для подорожей повітрям і польотів у космос. Деякі з них можна було перетворити на зброю, скидаючи з неба поодинокі снаряди на міста супротивника. За легендами, вони були заряджені всією міццю Всесвіту і викликали стовпи диму і вогню яскравістю в десятки тисяч сонць. Одним таким снарядом цілком можна було знищити цілу цивілізацію. Вімани, що літають у космос, які скидають ядерні бомби на ворожі міста. Це може звучати надто неймовірно. Але все це було описано в давньому індійському епосі. І це означає, що вже тисячі років тому люди замислювалися про польоти на місяць і можливості використання ядерної енергії у мирних і не дуже цілях. А ви все ще думаєте, що наші предки вірили, що небо тверде?